Боже, благослови це читання і розважання Твого Слова. Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, благий, душі наші. Євангеліє від Матея чотири, один, одинадцять. Тоді Дух повів Ісуса в пустиню, щоб диявол спокушав його. Він постив сорок день і сорок ночей і нарешті зголоднів. Тоді підійшов до нього спокусник і сказав: «Коли ти син Божий, звели, щоб це каміння та й стало хлібом». А той відповів: «Написано, чоловік житиме не самим хлібом, а кожним словом, що виходить з уст Божих». Тоді диявол бере його у святе місто, ставить на наріжник храму і каже: «Коли ти син Божий, кинься додолу, написано бо, він ангелам своїм велітиме про тебе, і вони візьмуть тебе на руки, щоб ти своєю ногою часом не спотикнувся об камінь». А Ісус сказав до нього: «Написано також, не будеш спокушати Господа, Бога твого». Знову бере його диявол на височенну гору й показує йому всі царства світу і їхню славу, кажучи: «Оце все дам тобі, як упадеш ниць і мені поклонишся». Тоді Ісус сказав до нього: «Геть, сатано, написано бо Господу Богу твоєму поклонишся і йому єдиному будеш служити». Лишив тоді його диявол, і ось ангели приступили й почали йому слугувати. Амінь. Євангеліє від Матея чотири, один, одинадцять. Ісус в пустині. Спокуси Ісуса. Чому після отримання Святого Духа потрібно було йти в пустиню? Тому що Ісус почав своє служіння. Ісус пішов, щоб поговорити з Богом про все, що повинно статися. А також, щоб нам показати, що як тільки ми отримуємо Святого Духа або почнемо навертатися чи проповідницьку діяльність, то відразу сатана буде наступати. Чому сорок днів і сорок ночей? Чи тому, що сорок років Ізраїль ходив по пустині? Не знаю. Може і тому.
Ісус нам показує, як протистояти сатані і які його найперші підступи. Їжа. Сатана пропонує камінь перетворити на хліб. Тобто всі наші старання на землі ми можемо направляти на вигоду, на їжу. А може їжа тільки бути інструментом, щоб нас тримати при житті. Ісус каже, не самим хлібом, а Словом Божим людина повинна насичуватися. Тобто читати і розуміти тайни істини цього світу і Царства Божого. Друга. Спокушування Бога. Не можна в кожній справі випробовувати Бога, чи допоможе, чи не допоможе. Деякі речі ми самі повинні робити, а те, що пише в Біблії, залишити на виконання Бога. Ісус знову цитує Біблію: «Не спокушуй Бога і Господа твого». Тобто Бог не виконує всі наші забаганки, але потрібно, щоб ми до Нього прийшли без чуд, а тоді і чуда будуть. Третє. Поклоніння сатані чи цьому світу. Сатана переконує, що всі володіння на землі його, і він може їх віддати, якщо йому служити. Насправді всі володіння Бога, і сатана тимчасово має силу і владу на землі. Ісус каже: Господу Богу поклоняйся і йому єдиному служи. Тобто всі багатства світу не повинні нас спокушувати. Ми повинні прагнути багатства Божого, а не світу, і тоді матимемо все, в чому нуждаємося. Сатана підійшов до Ісуса не відразу, а коли Ісус був знесилений, так і до нас підступає в найскладніших ситуаціях, бо тоді нас легше перемогти, але завжди потрібно стояти твердо у вірі. Я приймаю рішення служити Богу, насичуватися Словом Божим, а не тільки їжею, виконувати свої обов'язки, а чуда залишити на виконання Бога, поклонятися триєдиному Богу і перестати прагнути багатства світу. У всьому мені допоможи, Боже. Амінь. Богом благословенного ранку і дня всіх справ. Амінь.